До світлого свята Великодня в Сумському окружному адміністративному суді провели пасхальний майстер-клас для дітей. Малечу не тільки ознайомили з багатовіковою традицією українського народу, а ще й допомогли розкрити творчий потенціал кожного учасника заходу.
Напередодні найбільшого і найважливішого свята всіх християн Дня Великодня Сумський окружний адміністративний суд вирішив провести майстер-клас по розмальовуванню писанок для дітей-працівників нашого суду, влаштувавши такий майстер-клас по розписуванню писанок. Метою цього заходу було познайомити дітей, і під час цього заходу вони дізналися про історію виникнення писанки, про ті, які традиційні зображення наносилися на ці писанки, сакральний зміст писанок, а також малеча змогла власноручно створити кожен окрему свою індивідуальну писанку. Незважаючи на такі складні часи, ми вирішили подарувати дітям такий гарний настрій, створити атмосферу свята і для того, щоб вони змогли долучитися до цієї стародавньої традиції по розмальовуванню писанок, яка є символом цього прекрасного світлого свята Дня Великодня.
Керівниця народної студії образотворчого мистецтва «Світ фарб» Ольга Москаленко докладно розповіла, що таке писанка, яка різниця між писанкою та крашенкою, які є ще види фарбування яєць та чому саме писанка є оберегом.
Зараз проходить майстер-клас по писанкарству. Ми тільки щойно говорили про історію писанки. Як люди казали, що поки буде писатися писанка, буде любов. А взагалі писанка, традиція писати писанку, вона ще сягає 1000 років. І тоді писали від селянки до панянки. І кожна дівчина, кожен парубок знав орнаменти, що саме в цій писанки намальоване і хотіли передати. Писанку писали і на здоров'я, і на кохання, і на добробут, і на врожай. Писанки не їли, їх дарували рідним, близьким, а вживали крашенку. Зазвичай крашенку фарбували у суботу, щоб вона довго зберігалася. А писанку вже вважали, закопували в землю, або коли будували будинок в чотирьох углах, стінах, або худобі клали, щоб, як кажуть, був врожай і була здорова скотина.
Діти з великою зацікавленістю спостерігали за роботою майстрині, а потім і самі бралися до діла і власноруч створювали свої перші шедеври, які забрали додому, і у світле свято Великодня ці писанки стануть чи не найголовнішою прикрасою та гордістю усієї родини. Маленькі майстри залишились дуже задоволені пасхальним майстер-класом, а ще значно розширили свій кругозір та знайшли нових друзів.
Мені сподобався цей захід, і я запам'ятала, що Дівчата дарять хлопцям яйці і їх не їдять, а дарують.
Чому ти обрала такі яскраві кольори для своєї писанки?
Тому що мій любимий колір – це червоний. І я люблю яркі кольори.
Весна прийшла і хочеться намалювати щось як весна, квіточку чи природу хочеться намалювати.
Тобі сподобався сьогоднішній захід?
Так.
Де ти хочеш, щоб синій тут колір залишився?
Дуже-дуже.
Сподобався тобі проведений майстер-клас?
Ну так.
Так, а що ти навчився? Що дізнався під час цього?
Ну, що писанки не їли, а дарували.
Я обрав такі кольори, бо це міжнародний український народ це видумав. І це я в честь України такий колір обрав. Так.
Цікаво тобі було на майстер-класі?
Так. Я дізнався, що давній народ наш український робив такі писанки. Дівчата робили такі писанки і дарували хлопцям, щоб вони з ними одружились.
Де ти хочеш, щоб
Хочеться привітати всіх наших сум'ян із наближенням такого величного сакрального свята, як Великдень. Хочу побажати здоров'я, миру, злагоди кожній родині, і хай Пасха буде смачною.
Нехай цей Великдень додасть кожній українській родині сили, енергії, наснаги для добрих та корисних справ в ім'я перемоги і процвітання України.